Дякую за запрошення. Я хотів би сьогодні поговорити з вами про майбутнє українських банків. Окей. Про майбутнє українських банків та про економічний розвиток. Я міг би говорити про якісь футуристичні речі, наприклад, штучний інтелект замість банкомату, але в таких складних умовах, які ми маємо сьогодні, я вирішив, що більш актуальна тема – це наше з вами майбутнє. Якщо подивитись на Польщу сьогодні, то ми можемо побачити приклад, як можуть виглядати українські банки в майбутньому. Чому я вибрав саме Польщу? Не тільки тому, що я працюю в найбільшому польському банку в Україні, а ще й тому, що Польща дуже подібна до України. Ви можете тут побачити, що за розміром територія, населення, грамотність, ми дуже подібні. Але Польща має економіку, яка в чотири рази більше, ніж українська. Абсолютно така сама ситуація з банками. В Україні більше відділень, в Україні більше банкоматів, в Україні в три рази більше банків, але банківський бізнес в Польщі в п'ять разів більше українського. У нас дуже подібні цифри в плані прибутку, але з різними знаками. У нас з мінусом, у них з плюсом. Українські банки в минулому році втратили три мільярди євро, польські банки заробили чотири мільярди євро. Така сама ситуація з довірою до банківської системи, до банків. В Польщі банкам довіряють шістдесят п'ять відсотків громадян і дев'яносто п'ять відсотків компаній. За рівнем довіри з банками конкурує тільки церква в Польщі і польська поліція. В Україні ситуація, цифра така сама, але з мінусом, знову таки, так? Українським банкам не довіряють більше половини громадян України. З банками в плані недовіри конкурують тільки російські ЗМІ, українські суди і українська міліція. Дякувати Богу, що українці зараз більше довіряють іноземним банкам, які я тут презентую і представляю П К О Банк Польський. І це ми бачимо по нашому бізнесу. Але які висновки, які висновки ми можемо зробити для нашого майбутнього з польського досвіду? По-перше, частка західноєвропейських банків. Ви бачите, що свого часу вісімдесят відсотків польських банків належало французам, італійцям, іспанцям, німцям.
Австрійцям. Це принесло їм стабільність, це принесло їм прозорі правила гри, чесність і довіру людей. Ви бачите, що в Україні цей відсоток тридцять чотири, на жаль, він зменшується, але факт є факт, що жоден з європейських, західноєвропейських банків в Україні не збанкрутував і ніколи не припиняв виконувати свої зобов'язання перед клієнтами. Це дуже важливо. Другий важливий висновок. Не може бути здорової, сильної банківської системи без економічного зростання, без економічного розвитку. Тому мене це питання цікавить і як банкіра, яке буде в мене майбутнє, і як спеціаліста. Свого часу я в Сполучених Штатах працював саме в галузі економічного розвитку в штатах Північна і Південна Кароліни. У нас з вами буде щасливе економічне майбутнє, якщо у нас буде три речі. Робочі місця, робочі місця і ще раз робочі місця. Чому це так важливо? Тому що робочі місця не тільки знімають соціальну напругу, вони дають податки. Якщо ці податки не розкрадають повністю, то їх інвестують в покращення якості життя, в інфраструктуру. Краща якість життя, краща інфраструктура приваблює інвесторів. Вони створюють нові робочі місця. Нові робочі місця створюють ще більше податків, знову інвестуються в якість життя, і, і це така спіраль життя. Це спіраль економічного життя, на відміну від спіралі смерті. Спіраль смерті – це коли мала економіка, маленька, яка зжимається, держава продовжує е, намагатися вичавити з цієї маленької економіки більше податків, е, робочі місця зникають, компанії тікають за кордон, закриваються, знову зменшується податкова база, знову вичавлюють більше. Тобто це така спіраль смерті, яка закінчується економічним колапсом, і це супроводжується революціями, це супроводжується втратою території, це супроводжується навіть втратою суверенітету країн. Тому в світі йде одна справжня війна між усіма країнами. Це війна за інвестора, війна, війна за робочі місця. І це насправді війна не на життя, а на смерть. Та і воюють друзі. Воюють Канада з, з Америкою, воює Польща з Німеччиною, Китай з Кореєю. В Сполучених Штатах воюють між собою штати. В рамках одного штату воюють між собою міста, селища воюють за інвесторів. Тобто війна йде не на життя, а на смерть, тому що програш або виграш мають дуже серйозні наслідки. Чи всі робочі місця однакові? Ні. Робоче місце в ресторані не дорівнюється робочому місцю в промисловості. Існує так званий ефект мультиплікатора. Одне робоче місце в промисловості створює три додаткових робочих місця в ресторані, в спортивному клубі, в готелі, в медицині, в освіті і так далі.
Високо-, високотехнологічне виробництво, ай ті, фармацевтика, біотехнології, медичне обладнання, вони створюють п'ять робочих місць в інших галузях. Один долар, інвестований в промисловість, дає один крапка тридцять чотири додаткових долара в інших галузях, інвестицій в інших галузях. Саме цьому, саме тому, е, Китай пишається тим, що його називають, е, промисловою околицею всього світу. Саме тому Польща пишається тим, що її називають промисловою околицею Європи. І це те са-, це саме те, за що повинна боротися, воювати Україна. За робочі місця в промисловості, в високих технологіях. Як, е, боротися за робочі місця? Де їх брати? Якщо в країні існує нормальний бізнес-клімат, якщо є вільна конкуренція, якщо працюють нормально суди без корупції, якщо, е, держава не тисне на бізнес, дає йому вільно дихати, то, е, рано чи пізно з'являється власний Білл Гейтс, з'явиться вра-, власний, е, Стів Джобс, Ілон Маск і так далі. Але це займе десять, двадцять, невідомо скільки років. У нас такого часу немає. України для того, щоб вижити, на це часу вже немає і ресурсу. Існує другий спосіб, де так, це так званий активний економічний розвиток. Це коли, е, хтось їде до, е, Volkswagen, хтось їде до голови правління Мерка або, е, Nestlé, або Bonduelle і переконує цю людину створити в Україні вже сьогодні виробництво, е, зробити нам тут робочі місця. Це так званий бізнес-девелопмент, активний економічний розвиток. Крім цього, існує маркетинг і реклама. Треба показувати найкращим чином те, що у нас є. Е, цих інвесторів в першу чергу цікавлять промислові майданчики. Я хочу вам показати, е, деякі конкретні приклади, е, як, е, продаються чи показуються ці майданчики, рекламуються в Україні і у наших головних конкурентів. Е, і знову хочу підкреслити, що наші конкуренти, конкуренти Lviv – це не Харків, це не Краков, це весь світ, це Китай, це Корея, це всі інші країни. Е, реклама, як ви знаєте, повинна викликати, е, почуття. Не тільки надавати якусь інформацію, викликати відповідні почуття. Е, надсилати сигнали інвесторам. Якщо ми дивимося на ці конкретні приклади, е, це промисловий майданчик, який пропонується однією з об-, з областей українських, я не буду називати її. Е, що ми тут бачимо? Е, який тут меседж? Е, по-перше, що є якась розруха, що економіка в руїнах. Е, все таке ржаве, е, старе, але є світло, світло і сонце, та? Тобто хоча б є якийсь меседж, що є майбутнє, та? Якесь світле майбутнє, є шанс.
Цей приклад мені менше подобається, тут навіть погода погана, да? Тут, тут меседж який, що тут йде війна, хоча це приклад з області, де немає ніякої війни. Це просто те, що пропонується іноземному інвестору. Меседж такий, що йде війна, що розруха, що економіка в руїнах і ну, погода навіть якась така пасмурна, да? То майбутнє невідомо, яке буде. Цей приклад мені подобається більше всього. Тут є сонце, тут є природа і, в принципі, є якась інформація про цей майданчик промисловий і є можливість зацікавити якогось інвестора, який любить такий сільськогосподарський екстрим. Приклади наших конкурентів. Сполучені Штати Америки. Які почуття викликає ця реклама? Тут можна не тільки працювати, тут можна жити. Тут фантастичний клімат, дерева, ваша дружина, ваші діти тут будуть на вулиці гуляти, да, з, з задоволенням. Тут можна жити. Як і життя. Китай. Китай не бреше. Китай каже, у нас погане повітря, у нас майже немає дерев. Все виглядає як військові бараки. Але вони тут пишуть, що це скромне місто в мені невідомій провінції Джінксу. Якщо подивитись на цифри, то в цьому скромному місті живе три мільйони людей, і його валовий внутрішній продукт сімдесят мільярдів доларів. Тобто це половина всього валового внутрішнього продукту України, всієї нашої країни. Да? Одне оце маленьке місто. В цих бараках знаходяться сто десять німецьких тільки компаній, і інвестиції в це місто, оці бараки, десять мільярдів доларів на рік. Тому китайцям більше говорити нічого і не треба. Польща. Що говорить нам Польща своєю рекламою? Вона говорить, існує Франція, існує, існує Італія, Німеччина – це стара, повільна Європа. Ми – нова Європа, динаміка, швидкість, молодість. Це те, що говорить польська реклама. Росіяни. Дерев нема, є сучасна якась будівля, клімат не дуже, але є красиві дівчата. Тобто, та, допомагають підписати бізнесменам якісь документи. Тобто, ще раз хочу підкреслити, що конкуренція йде не на життя, не на смерть. Кожний воює за інвестора, за робочі місця тим, що в нього є.
На закінчення своєї презентації я хотів показати вам дуже простий приклад, який пояснює, чому Україні треба дуже швидко мінятися. Дуже швидко мінятися. Якщо ми цього не зробимо, то шансів на виживання у нас практично немає. Та? Шансів виграти цю конкуренцію у нас не буде, якщо ми не змінимося швидко. Е, зараз після цього я попросив відео, так? Е, це, якщо ви не знаєте, готель «Хілтон» в Києві. Хто знає, коли почали його будувати? В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Архітектор Бабушкін. Планували закінчити будівництво в дві тисячі дванадцятому році до Євро дві тисячі дванадцять. Не встигли. Закінчили будівництво в минулому році, тобто зайняло це приблизно двадцять років будівництво цього готелю. Завдяки нашому бізнес-клімату, проектному менеджменту і все інше. І зараз я хочу вам показати, з ким ми конкуруємо, з чим, чому нам треба мінятися. Будь ласка, відео. Але у нас є шанс. Я дуже оптимістично дивлюсь в майбутнє. Дякую вам за увагу.